Південь туди у нас.
Ну, у нас якраз на ту сторону.
На ту кришу хочете, да?
Да, з другої сторони.
А давайте подивимось на неї.
Там якраз виступ хороший. Ну, ми думаємо на цю, що наискосок.
Оця, оця нижня яка, да?
Да, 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 нижче.
Та тут місця, місця дуже багато. На п'ять кіловат тут точно вистачить. Тут навіть заміряти не треба. Точку підключення тепер мені треба глянути вашу.
Получается.
Це ціна, это самое, вже остаточна, или може все-таки ж е, здвинуть її чуть-чуть?
Е, е, здвинути вам три з половиною Олексій, да, казав?
Ну, я... Да.
Ну, здвинути навряд чи вже вийде.
Що?
Тому що це, ну, то, що, то, що є мінімум уже. Ну, ставити ж вам обладнання гарного якості потрібно. І ми, в принципі, такі.
Ну, ви ж гарантію будете давати?
Ми, ну так, ну просто дивіться, якщо там брати. Ні, ну можна, в принципі, трохи здвинутися, якщо поставити інвертор не Deye, а інвертор LuxPower, ну він шумний. Ну хоча, якщо у вас в гаражі воно буде стояти, вам, в принципі, можна хай і шумить.
Ні, не надо, не надо. В нас же ж дом і, і гараж разом. Воно...
Оце коробка, да, ваша. Так, і стабілізатор. І ще один лічильник чи що?
Ні, світ один.
А чого два лічильника у вас?
Та то спочатку ставили, потім винесли. То ми потім дивимося, не по цьому.
Потім.
Потім, що на вулиці.
Ага, так. Брум-бум-бум.
Замірі не буду більше знімати, не дуже зручно. Якщо цікавлять сонячні станції, записуйтесь на консультацію по номеру в описі відео.